Зупинись на мить, якщо ти відчуваєш біль або втому, ця молитва приготована саме для тебе. Сьогодні Пресвята Діва Марія бажає заступитися за тебе перед Господом, щоб зцілення прийшло у твоє життя. Пресвята Маріє, Мати, сповнена благодаті, молися за цю людину, що перебуває в стражданні. Попроси Господа торкнутися її своєю люблячою рукою, зняти хворобу і біль, очистити її душу і дарувати їй силу та терпіння, щоб відновитися. Якщо це воля Господня, нехай Він дасть повне зцілення, а якщо потрібно нести хрест, нехай Він дарує віру та надію, щоб вона стояла міцно у вірі і йшла в світлі. Нехай Господь також благословить її родину, дарує їм здоров'я, мир і любов, а Його світло і милість хай ніколи не залишають їхній дім. Дитино моя, Марія молиться за тебе, благодать зцілення вже в дорозі. Якщо ти приймаєш цю молитву, напиши «Амінь» і поділися нею з тими, кого любиш, щоб зцілення та мир влилися у ще більше родин, бо чудеса часто приходять саме в ту мить, коли ми ділимося вірою.